Композитор Володимир Івасюк написав «Червону руту» для коломиянки. Мова про його одногрупницю Марію Марчук-Соколовську. 9 років тому жінка поділилася зворушливою історією із нашими журналістами. Далі коротка ретроспектива.
І признайся мені, звідки в тебе ті чари?
Одну із своїх найвідоміших пісень Володимир Івасюк написав у 1970 році. Тоді він навчався у Чернівецькому медичному університеті. Присвячена «Червона рута» коломиянці Марії Марчук-Соколовській. Про це свідчить уже потертий часом рукопис майбутнього хіта, який зберігає жінка, підписаний Івасюком. Мусі від Володі, третя пара, лекція із дерми.
Це було 15 березня 1970 року. А про «Червону руту» я ще випадково, він мені співав перші куплети в 1968 році. Так що я про пісню знала дуже давно.
Марія Марчук-Соколовська родом із Шепарівців. Навчалася у Коломийській школі номер 1, далі у Чернівецькому медуніверситеті. Саме там звела її доля з Володимиром Івасюком. Окрім цього, Марія – скрипалька, тож разом з Володею відвідували репетиції ансамблю «Трембіта».
Володя був надзвичайно геніальною людиною, здібним, порядним, музика. Дуже так мав великий Божий дар, Бог йому дав, відчував музику. Так що я не мала. Просто він мені завжди мені говорив, а тобі подобається, послухай. Яке твоє враження? Це було в 68-му році. Я говорю, Володя, кажу, на мою думку, цю пісню чекає велике майбутнє.
До слова, Марія Марчук-Соколовська доглядала маму Володимира Івасюка, яку підкосила трагічна смерть сина.
І постійно вона, коли мене бачила, казала, прийшла моя Марійка, цілувала мене.
Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти. Повір, бо то я врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх.